Вітаю! З вами Ганноченко Дар'я, і ми продовжуємо розбиратися із дробами. На сьогоднішньому занятті ми розберемося, що таке правильні дроби, що таке неправильні дроби, а головне, що таке мішані числа, або їх ще називають мішані дроби. Отож, поїхали. Зараз, як завжди, я поширю екран, і ми будемо розбиратися. Але для початку я хочу звернути вашу увагу, що неправильні дроби – це не означає, що з ними щось не так, і це якийсь баг в математиці. Ні, це означає, що просто в них така назва – неправильні дроби. Отож, переходимо до термінології. Правильні дроби – це ті дроби, у яких чисельник менше за знаменник. А неправильні дроби – це ті, у яких чисельник і знаменник рівні або чисельник більший за знаменник. Давайте так, іще раз. Правильний дріб того, якого чисельник менший, все окей. Як завжди ми звикли працювати, до прикладу, давайте скажемо 1 четверта, крапка з комою, 2 вісімнадцятих, тобто все правильно, 2 частини з 8, до прикладу, взято, так? 5 сімнадцятих. А неправильні дроби – це ті, у яких чисельник дорівнює знаменнику. Що це може бути за дріб? Може бути дріб 12 дванадцятих, так? Може бути дріб 5 п'ятих, або, теж це вважається неправильним дробом, чисельник більший за знаменник. Давайте розглянемо. 17 третіх, чисельник більший за знаменник. Це якось неправильно, так? Отож, рухаємося далі. Наприклад, 8 третіх або 11 четвертих. Зрозуміло. Тепер давайте на наступному слайді виконаємо завдання, де визначимо, де є у нас правильні дроби, а де є неправильні. Хоча завдання просто знайти неправильні дроби, ми будемо робити і те, і те. Попрактикуємося. Одна друга. Якщо у нас чисельник менший за знаменник, так, і не дорівнює йому, то точніше, чисельник менший за знаменник, все окей, це дріб правильний. Далі, 4 третіх, чисельник більший за знаменник. Це якось неправильний. Тобто ми будемо, давайте позначати галочкою, це у нас наш неправильний дріб, бо нас просили його знайти. Третє, 11 десятих, чисельник більший за знаменник. Це якось неправильно. Позначаємо галочкою. Тепер давайте четверте, п'яте і шосте ви зробите самостійно, але перед тим поставте на паузу це відео, спробуйте зробити і далі розберемось. Ну що, вийшло? Давайте дивитися. 5 шостих, все окей. В нас, давайте так, намалюємо, пригадаємо, як ми працюємо з дробами. Щоб розділити дріб на 6 частин, чому на 6? Тому що знаменник показує, на скільки частин розділено. Так, і ось тут, ой-ой-ой, зараз.
Ось так, тут на 2, тут на 2, ще на 2. І взято у нас 5 частин. Все правильно, все окей. Чисельник менший за знаменник. Рухаємося далі. В п'ятому у нас 43 восьмидесятих. Ну, я, звичайно, не буду малювати кружечок, який розділений на 80 частин, але ви розумієте, що це. Чисельник у нас менше за знаменник, значить, оце ми цей дріб не обираємо, тому що нас просили неправильні обрати. І 19 дев'ятнадцятих він є неправильним. Бо неправильним ще є той, у якого чисельник і знаменник, вони рівні між собою. Окей, рухаємося далі. Розібралися, що таке правильні і неправильні дроби. Я вам такий вже невеличкий спойлер до наступного слайду, що ми будемо розглядати. Насправді наші неправильні дроби можна легко перетворювати у мішані дроби. А давайте ми розберемося, що таке мішані дроби. Мішані дроби – це такі числа, або їх називають ще мішані числа, які містять у собі цілу частину і містять іще дробову частину. Ось є приклад таких дробів. Наприклад, 2,1 друга. Це те ж саме, що 2 додати 1 друга. Тобто, якщо ми запишемо ось так, це у нас таким от чином, то це у нас мішаний дріб, а це сума цілої частини, так, і дробової. Давайте ось цей мішаний дріб нижче 1,1 третя запишемо у вигляді суми, щоб ми пам'ятали, що це 1 додати 1 третя. Погоджуєтеся зі мною? Угу. І ось тут 4,2 треті. Подумайте, як це можна розписати у вигляді суми. Так, це 4 додати 2 треті. Тобто це ціла частина, давайте ціла, а ось це дробова. Дробова. Угу. Є таке. Отже, я ось це прибираю, і ми будемо рухатися далі. Давайте на наступному слайді ми визначимо, де у нас є мішані дроби. Мішаний дріб містить цілу частину і дробову. Отож визначаємо, ціла є, дробова є, значить це і є наш мішаний дріб. Далі ціла є, дробова, мішаний дріб. Є тільки дробова частина ось тут, так? Тобто це не є мішаним дробом. 15 шостих, чи є він мішаним дробом? Ні, бо цілої частини нема. А який він є, до речі? Це правильний дріб чи неправильний? Напишіть у коментарях. Угу, дійсно, 15 шостих – це неправильний дріб, тому що чисельник тут більший за знаменник. 43 сорокових, знову ж таки, неправильний дріб, так? Бо чисельник більший за знаменник, а от шосте вже і є мішаним числом, тому що є ціла частина, є дробова частина. Окей, що таке мішані дроби, як виразити їх у вигляді суми, ми розібралися. Отже, ой, зараз рухаємося далі.
Тепер, знову ж таки, давайте попрактикуємося, як виражати мішаний дріб у вигляді суми двох чисел. Можливо, вам це легко здалося. Якщо вам це легко, то можете перемотувати далі і дивитися наступне, що я хотіла вам розказати про мішані дроби. А я поки попрацюю. Ціла частина – це трійка, а дробова 1 друга. Тобто ми можемо сказати, що це 3 плюс 1 друга. Дійсно, ми виразили мішаний дріб у вигляді цілої і дробової частини. Ось це у нас ціла частина, так, трійка, і дробова частина 1 друга. Далі, 1,1 третя. 1 плюс 1 третя. Як на мене, тут немає нічого складного. 1 плюс 9 десятих. Давайте другий стовпчик зробите самостійно. Можете написати мені відповіді у коментарях. Окей, рухаємося далі. Так. Є. А тепер ми навчимося переводити неправильний дріб у мішаний. Згадуємо, що неправильний – це той, у якого є ціла і дробова частина. Отож, є у нас неправильний дріб 17 п'ятих. Нам треба зробити так, щоб тут була і ціла частина, і дробова. Я від чого пропоную відштовхуватись? Пропоную відштовхуватись від того, щоб згадати, що таке, власне, означає ось ця риска дробу. Пам'ятаєте? Правильно, вона означає дію ділення. Тобто 17 у нас ділиться на 5. Тепер давайте думати логічно. 17 на 5 націло не поділиться. А що менше за 17 поділиться на 5? Звичайно, 15, так? Тобто давайте ми розпишемо, що насправді наше 17 – це 15 додати 2. Погоджуєтеся зі мною? Угу. Поділено на 5. А тепер ми можемо почленно поділити. 15 ми ділимо на 5 і 2 ділимо на 5. Отже, що виходить? 15 поділити на 5 – це трієчка, так? І ще додати, бо тут між ними додавання, 2 поділене на 5. Ну, 2 вже на 5 не поділимо націло, тут неможливо. А ми знаємо, що це можна записати у вигляді нашого мішаного дробу. Це буде 3,2, так? Перед цим ми робили дію навпаки. Ми казали, що там 3,2 – це 3 плюс 2 п'ятих, а тут тепер уже навпаки, їх разом склеїмо. Отже, давайте потренуємося. Так, зараз я йду до наступного слайду, там уже є більше практики. 7 третіх. Згадую, що риска дробу, вона означає ділення. Тобто 7 ділиться на 3. Ми точно з вами розуміємо, що 7 на 3, воно не поділиться націло, так? Тому наша задача знайти таке число, яке на 3 націло поділиться. Точно 6 поділиться. Але ж нам дано 7, тому ми скажемо, що сімка – це 6 додати 1 і поділено на 3. 6 поділено на 3 – двійка, і додати 1 третя, бо одиничка вже на трійку то не поділиться. Тобто ми маємо 2,1 третю. Рухаємося далі. 31 поділити на 7. 31 на 7 не поділиться, так? А що поділиться? Подумайте.
Подумали? 28. Правильно. І я допишу трійку, тому що ми ж не можемо взяти і значення дробу поміняти. Ми просто 31 розклали у вигляді суми. Тепер почленно ділимо. Не вздумайте сказати, що ми скорочуємо, бо це не скорочення. Скорочувати не можна, коли додавання. Ми почленно ділимо. 28 поділити на 3 – це 4, так? А 3 на 7 не поділиться, тому ми вже так і записуємо в загальному 3 сьомих, тобто отримаємо 4,3 сьомих. Далі, 16 п'ятих, давайте і 23 третіх ви зробите самостійно. Поставте це відео на паузу. Угу. Так, добре, тепер давайте перевіряти, разом розбирати. Я сподіваюся, що ви, коли самі робили, ви собі аргументували, чому це і як працює. 16 п'ятих. 16 на 5 не поділиться на 7, але поділиться точно 15. Тому я скажу, що 16 – це 15 плюс 1. І я почленно ділю, так, проговорюйте собі це. 15 поділити на 5 – це буде трічка, і 1 на 5 не поділиться, тому я одну п'яту прописую, між ними додавання, так, ось вона ця дія. Тобто я маю 3,1 п'яту. Давайте рухатися далі. 23 третіх. 23 на 3 не поділиться, як би вам не хотілося, може так на перший погляд здатися. Поділиться 21. Тому я скажу, що 23 – це насправді 21 додати 2 поділене на 3. 21 поділю на 3 – це буде сімка. І додати 2 третіх. Тобто 7,2 третіх. Отже, зараз ми навчилися, як ми можемо переводити неправильний дріб у мішаний, тобто того, той дріб, у якого є ціла частина і є дробова частина. А тепер в наступних слайдах ми будемо вчитися навпаки робити. Ми будемо переводити з мішаного дробу в неправильне. Що це означає? Давайте візьмемо приклад. У нас є мішаний дріб, а нам треба зробити, щоб ось цієї цілої частини не було, був тільки дріб. Тепер дивіться, вам ваше завдання зрозуміти ось цей алгоритм. Я зараз буду пояснювати алгоритм, який треба запам'ятати. Не дуже люблю, насправді, ось ці способи, але є ще дещо, чого ви не знаєте, тому я вам цей спосіб поки не покажу, бо ви його, скоріш за все, не зрозумієте. Але в наступних відео, коли ми вже вивчимо додавання дробів з однаковими знаменниками, ви точно зрозумієте другий спосіб. Я поки другий не розказую, це буде в майбутніх відео, тому уважно слідкуйте за курсом і опрацьовуйте його. Отож, давайте так. Якщо нам треба ось з цього дробу перетворити мішаний в неправильний, давайте ми будемо малювати стрілочки зі знаменника до цілої частини і от сюди. І що будуть означати ці стрілочки? Нам треба буде знаменник помножити на цілу частину, ось тут множення, а ось тут додавання. Тобто я 7 знаменник множу на цілу частину і додаю трійку. Угу. Дивіться, між 7 і 4 множення, і те, що в результаті вийшло, я додаю трійку. А знаменник так і залишається, такий самий.
7 на 4 я отримую 28 і плюс 3, знаменник так і само залишається, тобто я отримую 31 сьому. Все, тепер у мене неправильний дріб, так? Мене просили мішаний у неправильний. Зараз ми попрактикуємося, стане зрозуміліше. Так, я прибираю ось це, рухаємося далі, зараз. Так, 2,1 третя. Знову ж таки, будемо малювати ось ці стрілочки. Між 3 і 2 множення, так, а далі додавання. Отже, 2 я множу на 3, так, знаменник і ціла частина, і додаю одиничку, ділення на 3. 2 помножити на 3, це буде 6, так? І 6 плюс 1 дорівнює 7. 7 третіх. Є, працює. Знову ж таки, о, до речі, це той самий приклад. Можете ще раз зробити, ми пропустимо його. Далі 3,1 п'ята. Знову ж таки, 5 на 3 я множу, так, а 3 на 1 додаю. Тобто в мене виходить 3 на 5 і додати 1, поділено на 5. 3 на 5 – 15 і плюс 1 – 16 п'ятих. Все. Ви можете, знаєте, як перевірити, чи правильно ви перевели? Візьміть 16 п'ятих отим першим способом, який ми вчили, переведення неправильного в мішаний дріб. Переведіть. Якщо у вас вийшло те, що було в умові, значить окей, все правильно працює. Далі 3 на 7, так, і додати ще двійку. 7, 3 на 7 або 7 на 3, я так уже пишу. Тут множення, так, тут додавання і додати 2 поділене на 3. 3, 7 на 3 – 21 і плюс 2 – 23 третіх. Бачите? І підібрала ті самі приклади, які у нас були на початку. Окей, отже, ми сьогодні з вами розібралися, як ми можемо працювати з правильними і неправильними дробами, точніше, що це таке правильні і неправильні дроби, що таке мішані числа, і як переводити мішане число в неправильний дріб і навпаки. Наступне наше заняття буде така невеличка підсумкова робота, присвячена тому, що ми вивчили в цьому і в двох попередніх заняттях. Отож, до зустрічі на інших заняттях даного курсу. До побачення!